Шановні друзі, усім вітання із Харківської філармонії. Сьогодні ми для вас приготували черговий концерт органної музики. Наш концерт транслюватиметься першого жовтня, і саме у цей день відзначають День захисників і захисниць України. Це свято, державне свято, було започатковано у дві тисячі чотирнадцятому році, і ми відзначали його чотирнадцятого жовтня на День Покрови Пресвятої Богородиці. Адже здавна вважалося, що Покрова є захисницею воїнів. І з переходом на григоріанський календар цього року ми відзначаємо це свято першого жовтня. Цей день ми багато говоримо про наших мужніх воїнів, згадуємо їх з особливою повагою. Проте для країни, для усіх нас, людей, які так важко борються за свою незалежність і свободу, це не має бути один день у році. Ми маємо щодня пам'ятати про наших воїнів, про людей, які взяли до рук зброю для того, щоб виборювати нашу свободу, наше право жити у власній вільній країні. Ми маємо щодня робити усе можливе і неможливе для того, щоб допомагати українському війську. Щодня ми маємо пам'ятати тих людей, які заплатили найдорожчим. Вони віддали своє життя. Ми, музиканти, за кожної можливості намагаємося дати концерт, адже ми абсолютно впевнені у тому, що музика має надпотужну силу. Ми безмірно вдячні вам за те, що ви разом із нами, за те, що ви відкриваєте свої серця музиці. Будь ласка, бережіть себе, тримайтеся одне одного і вірте в Україну.